Члени сімей загиблих або тих, хто на фронті зараз, отримали гуманітарну допомогу. Вона прибула у Лютенську територіальну громаду від міжнародної організації «GEM». Роздає пакунки місцевим жителям громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Це ми третій раз тільки надаємо сім'ям, які воюють і яких є загиблі. До цього ми співпрацювали з внутрішньо переміщеними особами виключно. Але на сьогоднішній день у нас ми домовилися і, в принципі, безпосередньо президент фонду дав дозвіл Майкл Капоне на те, щоб видавали іншим категоріям населення, які також постраждали від війни.
Отримає цю гуманітарну допомогу мешканка селища Рашівка Наталія Цілуйко. Зараз воює на Донецькому напрямку її брат.
У мене зараз захищає Україну мій, мій рідний брат. Ну, не часто він дзвонить так, щоб, щоб дуже часто, не часто дзвонить. Ну, дзвонить. Подзвонив, сказав, все хорошо. Він знає, що я завжди буду плакати, він нічого не розказує.
Серед тих, кому видавали таку допомогу, багатодітні матері. Жінки розповідають, що зараз на дітей йдуть великі витрати, тому раді отримати додаткові засоби гігієни та постільну білизну. Наприклад, у Інни Іщенко троє. Поки старший син на фронті, вдома залишилося ще двоє школярів.
Син уже рік, як не бачу. Вже душа болить. Ну, нічого, терпим. Важко, ну нічого. Молимося, надіємося, віримо в Бога, віримо в наших хлопців. Казав син, З С У саме краще, мама. І надіємося, все на саме к- іначе не може бути, бо З С У наша, це наша перемога.
І у Юрія Манченка зараз син на передовій. Чоловік зізнається, той йому щодня телефоном говорить, українська армія буде боротися до останнього.
І він призвався четвертого жовтня, його призвали на срочну службу. А двадцять четвертого лютого він попав під обстріл в Чугуєві. Обстріляв Чугуївський аеродром. Настрій бойовий. Будемо гнати супостатів. Поки хлопці наші воюють із супостатами, ми маємо підтримку від благодійників.
Депутат Гадяцької міської ради Алла Саченко зазначає, будь-яка гуманітарна допомога для людей зараз – це додаткова підтримка.
У Рашівці, куди ми прибули, тридцять сім сімей, в яких воюють батьки, брати, чоловіки, діти. В такий нелегкий час, трудний, зараз допомога їм необхідна і моральна, і матеріальна. І я думаю, що і надалі ми будемо допомагати цим сім'ям, які захищають нашу батьківщину.
Фонд «GEM» спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» продовжують допомагати нужденним людям у нашій області. Таку ж гуманітарну допомогу благодійники обіцяють доправити і в інші громади Полтавщини.